We are a family. Thanksgiving Day is Thanksgiving Day. Let's be thankful, let's be thankful. Thanksgiving Day, a thankful day.
Дмитро виглядав як справжній льодовитий герой, але його перші спроби виручити світ виглядав як розіграш. Дмитро вирішив показати свої навички, наче він олімпі... олімпійський чемпіон, але його героїчні вправи більше схожі на танці літнього жука, який вперше вийшов на тан. Аліна хотіла бути як фея на льду, але замість грації отримала мікс із сальто назад і весільного танцю на ковзанах. Її рухи були так непередбачувані, що навіть ковзанчики втомилися їх тримати.
Выше меня или нет на коньках? Нет, не выше.
Одинаковые. Что скажете, вы выше или нет? Одинаковые.
Аліна, забута грацією, ковзала по льду, немов би танцювала з ковзанами в, рух, в руках. Її рухи були м'які та елегантні, справжній танець на ковзанах.